Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо будувати паралельні прямі. Власне, найпростіший варіант – це взяти лінійку, і навіть якщо ми не по клітинках будемо будувати, а от якось трішки нахилимо лінійку, то ми з обох сторін нашої лінійки проводимо по прямій, і у нас утворяться дві паралельні прямі, які можна використати. Лишається лише їх назвати, і все. Паралельні прямі побудовані. Цей варіант хороший, якщо ви робите рисунок до задачі. І далі ви будете на цьому рисунку ще щось позначати. Швидко, лаконічно і чому б ні. Але не завжди цей варіант нам буде підходити, адже інколи нам потрібно буде побудувати ще одну пряму, яка буде на певній відстані знаходитися. Як це зробити? От візьмемо нашу пряму B в якості однієї з прямих, що в нас є, і позначимо десь в певному місці точку. Назвемо її також буквою B. Як бачимо, прикладаємо нашу лінійку, і її ширини не вистачає для того, щоб провести пряму паралельно з B. Як будемо прикладати? Отак, якось на око, можливо, отак, чи таким якимсь способом. Якщо ми змістимо на долю градуса нашу лінійку, прямі паралельними вже не будуть. Тому для цього потрібно буде використати щось. В даному випадку ми використаємо наш косинець. Ми в довільному місці прикладаємо наш косинець до прямої B. Важливий момент, щоб наш косинець максимально прилягав до прямої B. І чим більше буде довжина прилягання їх, тим точніше буде наша побудова. Ми прикладаємо просто косинець, навіть як бачите, він не проходить через точку B, через яку матиме проходити пряма паралельна прямій B. Прикладаємо потім лінійку. Як бачите, наш косинець зафіксований, лінійка може рухатися. Потім ми змінюємо нашу фіксацію. Фіксується наша лінійка, а рухатися може косинець. То ми спочатку приклали косинець, потім ми приклали до косинця лінійку і змінили фіксацію з косинця на лінійку. Після цього ми рухаємося нашим косинцем таким чином, щоб він проходив через точку B, або, можливо, навіть перекривав його, оскільки у нас товщина лінії теж існує. Далі фіксуємо наш косинець, прикладаємо лінійку, щоб вона максимально прилягала до косинця. Важливо в такі моменти не зрушити ту річ, той інструмент, який в нас фіксується. У нас поки що фіксується косинець. Ми приклали лінійку, пересвідчили, що вона прилягає максимально до косинця. Тепер фіксуємо лінійку, а от косинець приймаємо. І під дану лінійку, під те, як вона лежить, проводимо пряму. Як ми приберемо, утвориться ще одна пряма, назвемо дану пряму С, яка буде паралельна прямій B. Тобто можна сказати, що пряма С буде паралельна прямій B. Таким чином ми побудували пряму паралельно до даної, але щоб вона проходила через завчасно задану точку. До речі, якщо придивитися на ті рисунки, які ми з вами сьогодні робили, У нас є три прямі. Пряма А і Б паралельна між собою, пряма Б і С паралельна між собою, і є така класна властивість транзитивності, яка дозволяє об'єднати все це між собою і сказати, що пряма А і пряма С теж будуть між собою паралельними. Це хороший варіант, коли ми не маємо всю інформацію, але могтимемо скористатися в даному випадку прямою Б як містком, який дозволяє порівняти між собою прямі А та Б. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.